Добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, вітаю.
Я б все ж хотіла розпочати з вами обговорення заяви вашої колеги Мар'яни Безуглої. Вона заявила нещодавно про те, що бійців ППО відправляють у піхоту і через це нібито стало менше збивати шахедів. На це відреагував комунікаційник повітряних сил Юрій Ігнат. Він підтверджував, що справді цих бійців відправили у піхоту, але шахедів менше не збивають. Він сказав, що це не від хороших часів. І, власне, своє запитання хочу розділити на дві частини. Перше буде про те, саме про військових ППО. Що вам відомо про цю ситуацію, яку описала Мар'яна Безугла, наскільки є це масовим і які може мати наслідки для обороноздатності країни?
Дивіться, по-перше, насправді справді був наказ головнокомандувача про переведення абсолютно всіх з усіх родів видів сил до сухопутних військ, особливо до бойових бригад людей. Це стосується не лише повітряних сил, це стосується, зокрема, і сил підтримки, логістики, і, на жаль, в тому числі командування медичних сил. І з цим була величезна проблема, тому що з медиками стався дуже неприємні речі, коли справді медики попали не на стабпункти, не на свої медичні посади, вони попали в піхоту. І такі речі, це просто дуже погана історія. І мені дуже прикро, що Генеральний штаб не прорахував такі свої накази і дали на підпис головнокомандувачу і зробили, як на мене, грубу помилку. З минулого тижня цей наказ саме по медичних силах був призупинений, і мені здається, що він насправді був такий небезпечніший, набагато небезпечніший, аніж коли ми говоримо про, з усією повагою до повітряних сил і до частини повітряної оборони, тому що медики – це люди, власне, які врятують життя в госпіталях. І нарешті програли цей наказ у вигляд направлення на ротаційній основі стабілізаційні пункти тих чи інших медиків з шпиталів військових. Але насправді, давайте будемо відверті, і Мар'яна теж це знає, що такі випадки переведення з військових частин і родів видів сил, вони не є перші, не є поодинокі. Це, напевно, вже вдруге за нашу пам'ять трапилась така історія. Переведення маю на увазі, і вони відбуваються на фоні того, як часто або не часто провалюється наша мобілізація, і є потреба до людей, до комплектації бойових бригад. Відповідно, На думку, напевно, головнокомандувача, так би мало це виглядати, люди, які є в штабах чи є там менш затребуваними в тій чи іншій частині, мали би перейти в піхоту і докомплектувати бойові бригади. Те, як робиться в нас в Збройних силах дуже часто, коли люди, які справді працюють, воюють, служать, є компетентними і так далі, але десь далі від своїх командирів їх переводять в піхоту там на посади невідповідні для їхньої компетенції. Це теж часто трапляється, треба це відмітити. Але мені видається, що Мар'яна не зовсім правильно, м'яко кажучи, і це така маніпуляція тонка, поєднала переведення з протиповітряної оборони до піхоти і збиттям шахедів. Ми добре знаємо, яка чисельність щодня направляється москалями на територію України, які масові ці атаки мають характер, масовий характер, як вони змінюють свою тактику, комбінацію, в тому числі не лише шахедами, але й з ракетами. Тому я би тут не спішила би робити такі висновки і вважаю, що вони є некоректними.
А ви згадали також про мобілізацію. Власне, це друга частина запитання, тому що воно має стосунок. Як ви оціните ці мобілізаційні процеси, які є зараз? Чи відомо вам, скільки потрібно мобілізувати людей найближчим часом, аби тримати ситуацію під контролем?
По-перше, страшенно не люблю цю назву «ситуація під контролем». І ситуація складна, але під контролем. Вона нас важко десь під контролем, але це компетенція завжди військових відповідати за такі речі. Я представляю наразі не себе як молодшу офіцерку запасу, а політика, тому я би утрималася від цих коментарів про саме контроль. Чому? Тому що ситуація абсолютно складна і подекуди не під контролем по всій ділянці фронту, починаючи від Курського напрямку, закінчуючи Херсонщиною, правим, лівим берегом Херсону. Ми знаємо, що відбувається на Донецькому напрямку, Запорізькому напрямку, наскільки вони складні. І, звісно, що Генеральний штаб, звісно, що Комітет безпеки і оборони, звісно, що Ставка знає добре чисельність потреби в особовому складі військовослужбовців, знає пріоритети комплектації військових частин. Звісно, що є цифри, які були підраховані до кінця цього року, але, скажу відразу, починаючи з вересня місяця, ми просідаємо в мобілізації. В нас вона почала спадати після серпня місяця і літа, травня, коли ми вийшли на рівень виконання плану Генеральним штабом. На жаль, осінь у нас пішла на спад, і саме тому я і кажу, що переведення були викликані наказом головнокомандувача Сирського саме втратою людей в бойових бригадах і, відповідно, зменшення мобілізації. І, власне, до грудня місяця ми не виконуємо план Генерального штабу ані на цей рік, ані на щомісяця, який був поставлений. Тому з цим складно, і ми знову вертаємось, на жаль, до ситуації такої весни 24-го року.
І на тлі цього ще недавно в інфопросторі були розмови про зниження мобілізаційного віку до 20 років. Як з цим зараз? Чи варто очікувати на зниження, повторюсь, мобілізаційного віку найближчим часом? Чи підіймають це питання на комітеті?
Це питання не піднімається на комітеті. Мова йде не про 20 років, там, а і лунає 23, і 20, ви праві, і 18. Але таких пропозицій не лунають ані в законодавчому плані, ані від Генерального штабу до комітету, не обговорюються. Наскільки я знаю, президент також не підтримав цю ідею. Можливо, зараз підтримав, або змінив свою думку, але вони не є в рамках дискусії. Тому ми до цього не повертаємося. То, що ми бачимо, ми бачимо ще потенціал людський, який наявний в Україні. Згідно даних оновлення чоловіків в оберезі. Тому я думаю, що упор Генерального штабу має йти і йде, власне, на пошук цього ресурсу, який наявний сьогодні, принаймні в них їхніх базах даних.
І хочу з вами також ще зачепити тему СЗЧ, тому що у двох бригадах Сил оборони закликали бійців, які самовільно залишили частину, повернутися на службу. Зокрема, в 47-й бригаді зазначили, що готові запропонувати кращі умови та допомогти з поверненням, враховуючи причини, через які бійці залишили частину. І в 53-й бригаді наголосили, що двері відкриті для всіх задля спільної перемоги. Ну, загалом в інформаційному просторі часто підіймають тему самовільного залишення частини. Наскільки великою є ця проблема та чи розробляють зараз якісь механізми, знову ж таки, можливо, на комітеті для зменшення відсотка таких ситуацій? То як можна побороти цю проблему, на вашу думку?
Ви знаєте, дуже давно спостерігаю за проблемою СЗЧ, я не вірю в її поборення. Ми її насправді дуже задавнили, не звертали на неї уваги, недооцінювали. І на сьогодні маємо фактично таких добре декілька бригад, і не далеко не декілька, навіть більше бригад, які можна було скомплектувати цих людей. І я не бачу наразі, якщо відверто кажучи, виходу з цієї ситуації, бо більше того, в серпні місяці так сталося, що правоохоронний комітет провів через парламент голосування про декриміналізацію першого СЗЧ. Це означає, що людина пішла, самовільно залишила військову частину і має право повернутися без наявності кримінальної справи до тої чи іншої військової частини, якщо її допустив командир бригади або прийняв інший. Насправді це величезний крок був 47-ї бригади, 43-ї, про така їхня пропозиція, щоб людей запросити і повернути до служби. І це коштує такої неабиякої сміливості і, мабуть, поваги до них, в тому числі до цих командирів, тому що дуже часто конфлікти стаються, зокрема, і з командирами частин, з яких ідуть, або людей не відпускають, або не стають положення, або не колектив не той, що потрібно. Та?
Ну, але давайте будемо відверті, велику частину СЗЧ – це люди, які і до служби в війську представляли далеко не зразкову соціальну поведінку, тому з ними стаються такі проблеми. А якщо 47-53 знає, як знайти вихід і повертає їх, буде цікаво подивитися на їхній експеримент, бо очевидно, що з тої чисельності десятків тисяч людей, які пішли в СЗЧ, були абсолютно адекватні, які там не витримали психологічно, не витримали фізично, яких є абсолютно об'єктивні обставини, чому не залишили військову частину або несення місця своєї служби. Не всі ж абсолютно там не розуміють те, що вони робили. Відповідно, побачимо, як цей експеримент спрацює.
І також наостанок про опитування КМІС, яке свідчить про те, що 63% українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно, але проблема в тому, що це на 10% менше, ніж у 22-му та 23-му роках. І, по суті, виходить, що це вперше від початку великого вторгнення поменшало українців, готових терпіти війну стільки, скільки буде потрібно, принаймні з опитувань. Пані Соломіє, чому, от, на вашу думку, зараз так відбувається? Про що це може свідчити, така тенденція?
Я думаю, що насправді мова не про не всі красиві фрази мужності українського народу, політичної волі. Ми це все розуміємо і бачимо, як українська нація готова воювати і боротися. Думаю, що це елементарна психологія, втома від війни, але окрім втоми, ще одна річ, яка дуже демотивує, це розкриття корупційних скандалів, коли важко людям пояснити, знайти мотивацію, чому вони мають йти воювати, а інші мають декларувати мільйони, мільйони доларів готівкою. Та буквально десь на пару днів тому полтавський голова Держказначейства з дружиною задекларували 62 мільйони доларів готівкою. Ну, перед тим були МСЕКи, були прокурори-інваліди, та і при тому абсолютно фіктивні, тому що людям по 32 роки, вони стають вже інвалідами і далі, далі. Відповідно, ці всі речі накладаються і більше того, і плюс величезний фактор, коли ми не виховуємо в війську національно-патріотичний підхід і розуміння такого карбування громадянина в собі. Давайте будемо відверті, ми втратили цей такий важливий момент, коли сприйняття солдата чи бійця є не просто як військового, але в тому числі і цінності для Збройних сил з точки зору воїна і громадянина. Цим займаються лише окремі бригади. Я ставлю приклад завжди 3-ю штурмову бригаду, чи Хартію, чи Азов, коли є відчуття такої усвідомленої служби. От мені цього дуже бракує в різних родах, видах сил, і цієї роботи не ведеться. І це маса факторів накладається між собою. А величезна втома, коли люди просто хочуть жити, це нормально, жити, родити, але не воювати, тому що, в принципі, для нас, хоч це і, можливо, властиво і характерно, але хочеться просто людського життя. Ну, люди порівнюють, бачать втомлені ті, хто пішов воювати з початку великої повномасштабної війни, або той, хто воює до цього. Це нормальні речі, які мають свої корені в психології. Тут немає нічого політичного.
А як ви, пані Соломія, сприймаєте ось ці скандали з корупцією, з МСЕКами, з прокурорами, от не як народний депутат, а просто? І як ви думаєте, чи зможе Україна побороти корупцію?
Я не оптимістична в цьому плані про поборення корупції. Це така велика гідра, яка нас, напевно, витравиться еволюційним шляхом, і де наші антикорупційні органи навряд чи допоможуть в цій історії. Дуже категорично це сприймаю, тому що прокурори не закінчилися Хмельницькою областю там чи містом Києвом. Немає величезних перевірок і звітування перед суспільством, де ці прокурори-інваліди, чому вони не служать, або як їх залучити до військової служби. Це перше. І друге, МСЕКи. Поки ми не побачимо їхнього перетворення, а наразі це замість МСЕКів виконує функцію Дніпропетровський інститут, що, в принципі, мабуть, мало вселяє довіри, як і будь-які інші, насправді, і в будь-якому іншому місті України. Тому у мене наразі такий настрій доволі песимістичний, тому що я живу ж в Україні, не в Києві, я бачу, що відбувається, і тенденції не є дуже хороші і компліментарні для української влади.